Ні дня без полум'я на Росії. Москва горить, Ростов-на-Дону детонує, та ще й до того ж другий за тиждень російський порт задимівся. Що за така напасть прийшла до сусідів? Можливо, є пояснення. Пропоную розбиратися просто зараз на каналі Сейчас. Велика пожежа розійшлася не на жарт поблизу російської столиці. Як передають телеграм-канали сусідньої федерації, у підмосковному Ногінську зранку 21 серпня горіла промзона. А саме запалав склад із лакофарбовими матеріалами. Всередині приміщення, де виник епіцентр займання, може бути ацетон, пишуть пабліки. Спочатку, як повідомлялося, вогонь охопив площу у 2000 квадратних метрів. На кадрах очевидців видно сильне горіння та густе задимлення.
А потому что бессмысленно. Не потушишь.
Згодом же вогонь тільки розбурхався, а у МНС Російської Федерації уточнили, площа пожежі на даний момент складає вже близько 3200 квадратних метрів. Для ліквідації горіння залучили десятки рятувальників, екстрені служби задіяли навіть авіацію, зокрема гелікоптери Мі-8. Пожежу було знято на відео з вертольота. На цих кадрах видно, як над будинком підіймається стовп щільного білого диму. Також видно, як горить дах складу. При цьому про постраждалих не повідомлялося. У результаті аж близько другої години дня пожежні локалізували спалах на площі удвічі більшій, ніж була на початку – понад 4000 квадратних метрів. Гелікоптерами К-32 із водорозливними пристроями 69 разів скидали воду. Загалом на рятувальну операцію пішло 345 тонн рідини. І до гасіння залучено всього понад 130 осіб та 38 одиниць техніки. Тим часом жителі російського Ростова-на-Дону жаліються на вибухи. Очевидці повідомляють про щонайменше три потужні бабахи. У своїх місцевих спільнотах пишуть, мовляв, від неприроднього грому навіть похитнуло будинки, тряслися та тріскались вікна. Тим часом у мережі публікують відео, на які потрапив сам звук детонації. Подивимось разом. Втім, що саме стало причиною вибухів у Ростові, наразі не повідомляється. До прикладу, тамтешні медіа, посилаючись на джерело, розповідають про роботу ППО та попереднє збиття ракети в районі Ростова-на-Дону, зазначаючи, що інформація вимагає підтвердження. Водночас губернатор області Василій Голубєв окремо пише, зацитую його допис у соцмережах дослівно: у зв'язку з численними повідомленнями про гучні звуки, які були чутні в різних частинах міста та околицях, військові поінформували про перехід літака на надзвук. Прошу зберігати спокій.
Ну, власне, судячи з коментарів під публікацією, Голубєву не повірили навіть росіяни. Іншої відповіді ми не чекали. Да, так і повірили. Щоразу різні звуки, але у вас щоразу це надзвук. Ну, не вірю в це, пишуть вони. Своє пояснення невідомим хлопкам дали у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Далі дослівно. Добре, звичайно. А в Новгороді немає пошкодженої стратегічної авіації. Напевно, це просто голуби великі були, які щось скинули на ці тушки. У Москві немає бавовни, за розкладом, напевно, працюють їхні аеропорти та рейси, жодних змін немає. Ну і взагалі, в них все йде за планом. З іронією прокоментував представник ГУР Андрій Юсов. А яку причину бачите ви? Оберіть ту, яку вам найбільше подобається, та чекаю з вашими варіантами у коментарях. Але і тут я ще не прощаюся. Прокремлівські пабліки повідомляють про сильну пожежу на території річкового порту російського Волгограда. За попередньою інформацією, там горить склад. У МНС Російської Федерації заявляють, що спалахнула покрівля покинутої будівлі. Причину пожежні лише встановлюють. Особливо цікаво споглядати за росіянами, які дуже переймаються всім, що відбувається. Лишень подивіться, як жіночка на фото безтурботно засмагає з видом на густу хмару задимлення за кілька сотень метрів від неї. Ну, я ж нагадаю, що минулого тижня палало у вантажному терміналі Новоросійська, де розташований найбільший морський торгівельний порт сусідньої країни. Як це було, покажу вже за мить. Ви ж не забувайте про вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас. Також я вам нагадаю про функцію дзвіночка. Якщо ви натиснете на цю кнопку, будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Ну а тепер нумо до перегляду. Масштабна пожежа у Новоросійську горить у найбільшому порту росіян. Полум'я вже охопило площу у 1300 квадратних метрів. Його намагаються приборкати пожежники, але що спричинило горіння та які його наслідки, дізнаєтеся просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у Краснодарському краї Російської Федерації у вантажному терміналі Новоросійська, де розташований найбільший морський торгівельний порт сусідньої країни, спалахнула масштабна пожежа. Локацію цього міста можете бачити на карті, аби зрозуміти його місце знаходження, в тому числі відносно України. Про велике горіння у п'ятницю 18 серпня пишуть телеграм-канали країни-агресорки. На відео, що очевидці викладають у мережу, видно густі стовпи чорного диму, які можна побачити з різних частин міста.
Ни роща, ни порт на Мефодьевке на путях.
Что-то загорелось.
Офіційно про причини пожежі поки не повідомляли, однак, за даними тамтешніх ресурсів, відомо, що загорілися дерев'яні палети. Так, паблік «База» пише, що на них стояли бочки з мастилом. Полум'я охопило 1300 квадратних метрів. Вогнеборці вже прибули на місце, аби впоратися зі стихією. Над ліквідацією займання працювали 84 особи та 26 одиниць техніки. Так повідомили в екстрених службах. На відео, що з'являються у мережі інтернет, видно сильне задимлення, чорна хмара диму та кіптява піднімається до неба угору, та ще й їдкий чад розвіюється вітром, отруюючи повітря у радіусі найближчих кілометрів. Місцеві додають, ватра лише розгорається сильніше. Крім того, мешканцям сусідніх будинків чути вибухи, які доносяться з епіцентру надзвичайної події. Послухайте і ви, аби у цьому переконатися особисто.
Короче, его все больше и больше становится. Что-то взорвалось. Что-то взрывается.
Російські пропагандисти вже знайшли у події американський слід. Так у своєму телеграм-каналі пропутінський воєнкор Катінок пише, вимушена зацитувати. Американський розвідувальний БПЛА RQ-4B Global Hawk сьогодні працює не лише вздовж південного узбережжя Криму, а й над східною частиною акваторії Чорного моря, підходячи якомога ближче до Новоросійська, де вранці спалахнула пожежа у вантажному терміналі, пише путініст, прикріплюючи при цьому відповідні скріншоти із сервісу FlyRadar. Станом на 12:30, за даними прокремлівського агентства РІА Новості, пожежу у вантажному терміналі повністю загасили. На слайдах, що на екрані, ви бачите залишки епіцентру займання, поплавлені мішки та велика купа сміття. Пропоную залишити обговорення причин спалахів на ваш розсуд. Якщо є бажання, залишайте всі свої припущення у коментарях. Я чекатиму вас під цим випуском. Не забувайте також про ваші вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас. І принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас сповіщення та бачити оновлення одним із перших.